Всім привіт! І ви на моєму каналі. Казати вам, що краще пізно, ніж ніколи. Пара-пара-пам-пам. Вгадайте, що сталося? Я забула включити петличку. Я її підключила, але забула включити тут. І звук буде відрізнятися. Знаєте, зараз стільки всього відбувається багато навколо, що я навіть не знаю, як так сталося, але в моїй голові я ще до сих пір в літі. Але, як ви бачите, по цьому декору вже зима. Як? Як так швидко? У мене просто одне питання. От я чесно, щиро не усвідомлюю того факту, наскільки швидко пролетів цей час. Тому буквально сьогодні, Миколая, 6 грудня, я знімаю це відео, і я пропустила той момент, що зараз Миколая. У моїй голові це ще десь далеко і давно, а по факту це вже сьогодні. Тому я вирішила зняти це відео. Я знаю, що краще пізно, ніж ніколи, але, можливо, це відео буде корисне також для людей, в яких, можливо, скоро день народження, або будуть шукати подарунки для своїх близьких. Я думаю, що скоро свята, і це буде дійсно актуально для всіх. Мені здається, це відео буде супер хаотичне, тому що я планую зробити і розпаковку ось цих подаруночків, які стоять збоку, і плюс вішлист на Миколая, або на Новий рік, або на Різдво. Я не знаю, на Миколая ви вже, напевно, не встигли. Але якщо святкуєте 19-го, я сподіваюся, я змонтую до цього часу відео. Але це не точно. Поїхали? Перший подаруночок в такому дуже-дуже класному пакетику з Грінчом. Як ви бачите, я дуже люблю сам образ Грінча. Я не знаю чому. Я дивилася і фільм, і дивилася мультфільм. І насправді мені подобається сам образ Грінча. I just like it, you know. Взагалі, основним подарунком від сестри була піжамка з Грінчом. Власне, вона виглядає тут якось отак. Я вам вставлю відео, бо я зараз її трішки, ну, вона в прані. Давайте так. Зробимо вигляд, ніби я не міряла її вже, та я знаю. От, а я вам ще покажу, що вона подарила мені ось такий бісер для ванни. Ви взагалі таке бачили? Я насправді дуже люблю всякі такі штучки. Тут ще були бомбочки для ванни і свічка.
Ось такі бомбочки дві і свічка. Якщо чесно, мені так цікаво пахне. Тут написано, що це з запахом. Тут не написано, з яким це запахом насправді. Але воно так цікаво пахне. Oh my God, this is so nice smell. I just cannot. Звичайно, що тут були мандаринки і цукерочки. Я їх з'їла. Ну, давайте будемо чесними. Мені дуже сподобалися ці цукерочки від Рошен. Спочатку мені здавалося, що вони будуть схожі на Снікерс, але насправді от самою текстурою вони не схожі на Снікерс. І від цього вони ще прикольніші. Не знаю, вони називаються Крок. Я не знаю, на що вам ця інформація, але вони дуже смачні. І ще тут були ось такі печеньки. Я не знаю, як так сталося, але мені здається, в кожного вдома були ці печенька, але там всередині не було печеньок. В цих коробочках завжди були нитки з голками. Яким чином, в який період ми вирішили, що саме тут мають бути нитки з голками? Я не знаю, але тут печиво. І ще один подаруночок. Цей подаруночок від Анжелікети, від моєї подружки, від моєї girly girl одногрупниці. От, насправді це було супер неочікувано, бо ми зустрілися для того, щоб здавати курсову, і вона подарувала мені подаруночок. Я дуже безсовісна, тому що я забула за Миколая. От, але я підготувала теж їй подаруночок. Трішки з запізненням. Ну, розумієте, Санта-Клаус застряв просто на митниці, їхав, у нього інший часовий пояс. Та саме тому просто я безсовісна. Але я підготувала подаруночок теж. І, можливо, якщо вона зробить розпаковку, я потім вставлю, що я їй подарувала, і чи їй сподобалось. От. А я поки що розпаковую подаруночки. Знаєте, що це? Це hair clips. Це заколочки з Грінчом. Як я вже казала, я обожнюю Грінча. Oh my God, this is so cool. Feeling Grinchy. Можна я буду сидіти ось так до кінця відео? По-перше, мені дуже треба були ось такі іменно hair clips для макіяжу. Я не знаю, як я зараз виглядаю, але я впевнена, що це дуже класно виглядає. Вони такі к'ютік, це просто. До речі, я сьогодні собі купила. Oh my God! У нас просто ще буде зараз ще одна розпаковка. Я сьогодні собі купила косметичку. Це буде такий ідеальний match, я не знаю.
Я не знаю, як влітку я буду ходити з Грінчем, але я буду юзати це просто 24/7. Серйозно, але я дуже обожнюю Грінча. You're a mean one. На-на-на-на-на-на. Mr. Grinch. Це дуже cool, це просто, це 100%, я не знаю, це 100% попадіння в моє сердечко, я не знаю. І ще один подаруночок – це blanket або покривало, коцик. То, що треба. А особливо на зимку. Він буде мене гріти. Ну, це завжди треба, знаєте? І я коли починала знімати це відео, я розуміла, що мені на ось це біле крісло не вистачає саме blanket у, саме коцика. Та, мені не хватало коцика до цього крісла, тому, мені здається, якраз таки ідеальний час його розпакувати. Вау! Боже, який він крутий! Вау, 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 вау. Такий м'ягусінький, прям капець. Він з одного боку зірочками, а одного боку просто червоний. Мені здається, це буде класно, якщо я зроблю отак. Ви теж це бачите? Це виглядає cool.
Unpacking by Anzalaketa.
Ho, ho, ho!
Фото-відеофіксація. Мама сказала, що він схожий на косточку. Я така, ні, це бантик.
Це бантик.
Це бантик.
Він був досі. Носочки. Це називається, ніяк не могла піти до тебе, щоб їх купити.
Вони прийшли до тебе.
Да. Резиночки.
Да, це резиночка. Це так, кешбеком. Так уже быть, я вирішила вернути її.
Це slay. Це I need it. Клас! Дякую.
Підсвічничок.
Боже, це ти мені задарила, конечно, свічки. Мої свічки.
Ну да, вони, до речі, пахнуть.
Реально, офигеть. Ще так смачно пахне клас.
Там пише, що це якісь клементинки.
Ще й листівочка, ти що?
А відкрий.
Не сумуй.
Ти не з того боку почала. З іншого. Я не знаю, там просто був надпис, типу, сумувати це, типу, це, я така, не треба сумувати. А з іншого боку.
В натурі старі.
Натурі старий.
Це slay. О, клас.
Як я і обіцяла, я купила ось цю косметичку. Ну, вибачте, але це тотальний slay. По-перше, вона рожева. По-друге, вона м'ягенька. В подорожах це пригодиться. Ви знаєте, що я люблю подорожувати, судячи з мого YouTube каналу, це взагалі єдині відео, які я знімаю, і влоги з подорожів. Тому тепер ви будете бачити, як я складаю цю косметичку в нову подорож, сподіваюсь, дуже скоро. А тепер ми переходимо до подарунків. Я вирішила ще запитати Анжеліки, які подарунки вона вважає класними якраз таки на зимові свята. І вона сказала, що їй би було класно, якби їй подарували кружку. Тут зараз будуть варіанти різних кружечок. Знаєте, новорічний посуд і взагалі якийсь крутий посуд, це може бути дуже класним подарунком. Чесно кажучи, я б сама собі дуже сильно хотіла якусь класну посуду, але, можливо, не тільки новорічну. Взагалі мені подобається дуже сильно вінтажний посуд, він дуже гарний, особливо якийсь в стилі такий трошечки Amalfi Coast з якимись лимончиками, щось таке. Ще мені дуже подобається Gunia Project. В них такі гарні тарілочки. Звичайно, там трішки кусається прайс, але мені здається, можна знайти щось схоже. Наступним пунктом з такого підрозділу, я б сказала, Home, це, напевно, що пледи, коцики, покривала, подушки. Я хочу сказати, що я би сама залюбки отримала якийсь подарунок, плед, подушку, якусь таку новорічну, щось такого цікавого формату, тобто декор. Декор – це завжди класний подарунок на зимові свята, тому що зимові свята зазвичай ми проводимо вдома більше часу з рідними, ми проводимо більше часу вдома, святкуючи той самий Новий рік. Можливо, ви святкуєте не вдома, окей. Можливо, ви святкуєте, ну, більшість, давайте так, більшість все рівно святкує вдома з рідними, тому мені здається, що прикрашати будинок чи оселю загалом до зимових свят – це дуже актуально. Мені дуже подобається оцей плед, який мені подарувала Анжеліка, це просто must have.
Ще я хочу такий дисклеймер просто, що більшість цих речей – це ті речі, які подобаються особисто мені. Тобто це на мій смак, можливо, щоб я подарувала комусь, або що я б хотіла для себе. Тому 100%, якщо ви обираєте якійсь людині подарунок, то ви намагаєтеся згадати якісь моментики, можливо, де ця людина казала щось, що вона б хотіла, або, можливо, у людини є вішліст. Обов'язково звертайте речі на такі деталі. Я просто сподіваюся, що це відео наштовхне вас на думку на якийсь подарунок. Це не обов'язково має бути щось з цього відео, можливо, просто ви подивитеся і вам буде класно. От. Але поставте лайк, ну, чесно, серйозно, не старалася. Наступний пункт в нас аксесуари. Мені здається, це більш така індивідуальна річ, але, можливо, в людини є бажання аксесуарів якихось. Особисто я дуже люблю каблучки. Каблучки, сережки, підвіски. Насправді, я би була дуже рада якійсь каблучці, можливо. Я ще дуже люблю кафи. Кафи – це взагалі ідеально для мене, бо я strange факт про мене. Я не люблю змінювати сережки, я не люблю торкатися своїх вух. А для мене це страшно, я не знаю, просто якось неприємно. Та, це дивно, але, everyone is crazy at some point. Наступна категорія в нас одяг. Тут вже трошечки складніше, тому що, щоб знати, який одяг конкретно потрібно подарувати людині, треба знати її розмір, треба знати її побажання, її стиль чи щось в такому плані. Але мені здається, одним універсальним подарунком це будуть светрики, новорічні ugly sweaters. Мені здається, ця традиція з ugly sweaters – це, до речі, дуже класна штука. Ну, тому що все рівно, ну, знаєте, прийде оцей момент, коли хочеться одягнути оцей ugly sweaters. От я зараз сижу в светрі з Грінчом. I mean, why not? І хто мені заборонить? Правильно, ніхто. Тому ugly sweaters, або можете обрати светрики, якісь, не знаю, можете обрати щось базове. Якщо людина любить базове, я особисто, як фанатка машинок, як фанатка F1, я би залюбки отримала в подарунок якийсь тематичний одяг загалом. Футболочки F1. Наступним подарунком, з яким ви точно не прогадаєте, це солодкі мандаринки. Ну, це база. Це база, це основа, це ґрунт. Насправді, якщо ви обираєте солодке, то я би казала вам обирати щось цікаве.
До речі, є дуже класна ідея зробити ось такі ковзанки з солодкого. Це дуже просто. Ви берете просто тростинки ці цукрові, робите з них як основу, якусь шоколадку і там будь-що. Також можете обирати якихось миколайчиків, мені здається, шоколадних, це також база і основа, адвент-календарі, ще один варіант подарунку. Загалом вони можуть бути не тільки солодкі, але суто з цієї категорії. Плюс, мені здається, ще теж класно обирати якийсь набірчик з пряниками для того, щоб людина змогла якось просто навіть порелаксувати, скажімо так, виділити свій час для того, щоб приготувати цей пряниковий будиночок. Це може бути не тільки будиночок, це може бути прикраса на ялинку. Мені здається, зараз дуже багато варіантів цих пряникових наборчиків. Я особисто навіть для себе купила дерево з пряникове дерево, пряникову ялиночку, щось таке. От, і якщо ви хочете, до речі, теж бачити відео, то ставте лайки, можливо, ми знімемо cooking. Новорічний cooking, зимовий, святковий cooking, I mean, why not? Наступні категорії, вони вже будуть такі більш, мені здається, дорожчі трошечки, тому що наступний варіант, який виділила ще Анжеліка, це стайлер для волосся. Я не знаю, чому всі хочуть Dyson, але, ну, знаєте, Dyson – це як Xbox для хлопців, це як PS5 для хлопців, це стиль. Це що всі хочуть Dyson, тому що він ще класно виглядає, тому що сам дизайн – це з розряду техніки Apple. Це щось стильне і плюс, якщо я не помиляюся, то в офіційних бутіках вони ще пропонують вам кастомізацію. Просто уявіть, Dyson з вашим ім'ям. Я не знаю, мені здається, це теж слейно. Плюс можна вибрати різний колір. Ну, це, знаєте, це ось цей вайбик. Це просто оцей luxury vibe. Воно виглядає гарно, тому люди це хочуть, я розумію. Косметика – це завжди актуальний подарунок, якщо людина любить фарбуватися. I'm a girly girl, я люблю фарбуватися, як бачите, у мене зараз зелені тінюшки. Я така гринчик, гринчик мейкап. Якщо, до речі, ти хочеш туторіал на якісь макіяжі, пишіть в коментарях. Взагалі, якщо ви хочете якісь відео, якісь, не знаю, якусь тематику, можливо, якусь, я не знаю, щось хочете, от щось ви хочете. От якщо ви хочете відео на якусь тему, напишіть ідеї в коментарях. У мене є ідеї з кукінгом, якийсь girls talk, Але якщо у вас є якісь ідеї, то напишіть в коментарях, обов'язково я прочитаю. Можливо, знімлю якраз таки вашу ідейку. Насправді, як справжній girly girl, мій вішліст з косметикою, мені здається, він просто буде вічним. Мені здається, він буде завжди актуальним. Так як я малююсь кожен день, то для мене подарувати косметику — це деякі матеріали з них, вони просто розхідники, ну чесно слово. Типу, якщо подаруєте мені тональний, я буду щаслива завжди. Тому що, ну, це завжди треба. Ну, я цим користуюсь просто. Це може бути і доглядова, до речі, косметика, якщо ви знаєте, чим користується людина, або якщо, знову ж таки, в неї є вішлист. Я дуже люблю свою умивачку від CeraVe, і тому для мене це теж завжди актуальний подарунок. Я би хотіла попробувати рум'яна від Rare Beauty. Я знаю, що на них дуже багато хороших відгуків. Я би, чесно, хотіла їх сама протестити. А ще мені дуже подобаються рум'яна від Джеймса Чарльза Painted. Раніше були дуже популярними ці палетки спільно з Morphe, потім Morphe зробило якусь компанію про те, що вони обанкрутились, вони не можуть виплатити йому гроші. Там було насправді дуже цікаво все це. От, але Джеймс Чарльз вирішив зробити свій власний бренд, і мені здається, він теж дуже класний, тому що там, ну, дійсно класно, він візажист. Мені здається, це класно, коли людина, яка в цій сфері дуже добре розбирається, створює власний продукт, це завжди буде класно. Мені здається, навіть якби я обирала між цими рум'янами від Painted і рум'янами від Rare Beauty, я би вибрала Painted. Тому що там дуже цікава формула, якщо я не помиляюся, це така як палетка загалом, зверху вона кремова, а знизу, здається, сухий продукт, яким ти можеш це закріпити. Ще один дуже популярний продукт зараз – це блиски від Hailey Bieber Rhode. Це її бренд, і я думаю, ви вже всі бачили ці блиски, бачили ось цей чохол на телефон. Мені здається, це буде класним подарунком разом в комплекті з чохлом для телефону. Ще також є український аналог, мені здається, бренду Rhode, це Lips. Я б теж дуже хотіла їх спробувати. І ще дуже теж, це моя така хотілка, це хайлайтер від Ріани, оцей Beauty Froze, я не пам'ятаю, як він називається насправді, але я його свочила в Сефорі, коли ми були в Польщі, і я так думала його купити, потім мені здалося, що там досить були крупні блискітки, і за рахунок цього я якось трохи засумнівалася, а, чесно кажучи, мені здається, що я дуже пошкодувала про те, що я тоді його не взяла, тому що він на відео настільки гарно виглядає, що це було помилкою. До речі, тут мені ще Анжеліка підказує, що з косметики це можуть бути якісь тіні, наприклад. Мені здається, якби я обирала на подарунок комусь палетку, то я би дивилася в сторону ніжних, нейтральних, нюдових відтінків, тому що я розумію, що не кожна людина може зробити макіяж в стилі Грінча і знімати відео.
Ну, це просто непрактично, давайте будемо чесними. Навіть я дуже рідко користуюсь своїми кольоровими тінями. Саме тому, мені здається, я би обирала серед палеток від Huda Beauty або, можливо, ось ці Dior, вони дуже симпатичні, але мені здається, їх складно знайти. Є ще одна дуже класна палітра від візажиста Kim Kardashian, Makeup by Mario називається його бренд, і там є дуже хороший варіант оцих нюдових ідеальних відтінків на кожен день. Це те, що треба. Ще також на подарунок може бути класним варіантом якісь теплі носочки, піжамки. Я б особисто в свій вішліст додала піжамку від Victoria's Secret. Окрім того, що на зимовий варіант я б обрала теплішу піжамку. Ще одна річ, яку мені теж підказує Анжеліка, це м'яка іграшка. Я не знаю, мені здається, що це досить приємний знак уваги, якщо вам хтось подарує якусь м'ягеньку іграшку. Ну, тут вже на ваш розсуд, яка це саме має бути. О, знаєте що? От я щойно згадала, що не тільки м'які іграшки. Знову ж таки, в мені говорить зараз просто мій фанатизм Формули 1 і моя любов до машинок. Але якби мені подарували Hot Wheels, особливо якусь класну Hot Wheels, з якимось Porsche 911, я би була дуже рада. Я б була просто happy, the happiest girl alive. Honda S2000, оця Suki's Car, загалом вся колекція Форсажу. Взагалі, мені здається, що зимові свята – це ідеальний час для того, щоб порадувати свою inner child, просто внутрішню дитину, і подарувати якісь отакі безглузді, навіть трохи, можливо, подарунки, або просто речі, які ви б хотіли, але ніколи собі б не купили. Лего. Я дуже люблю Лего. Це просто. Лего – це клас. Це класно, як і для дівчинки, мені здається, є класні варіанти квіточок, є класні варіанти з якимось... Можете шукати не тільки Лего, а загалом якісь конструктори. Знаю, що там є якісь стічики, Hello Kitty, мені здається, це класно. Я би дуже сильно хотіла Лего з машинками. З Need for Speed також є класна Лего колаборація, Lego F1. Потім Lego Technic. Це клас. Ну і останнім таким заключним етапом це техніка. В моєму вішлісті є серед техніки зараз це світло. Я дуже хочу світло, я дуже хочу діджеївські петлички для покращення зйомки, можливо, якісь штативчики. От. Але якщо говорити про повсякденне життя, то я би дуже хотіла навушники.
Навушники і вініловий програвач. Це така go. Дуже хочу сильно оці наушнички від Apple AirPods Max. Я не знаю, вони такі стильняшні, вони мені дуже подобаються. Загалом в мене синенький телефон, точніше блакитний, синенький MacBook, і мені здається, я хочу просто цей комплектик з синіми AirPods Max. Ну, вони дуже стильні. Плюс, відповідно, тут вже якісь платівочки різні, вони дуже естетик виглядають, підставочки на платівочки. Ну і на цьому, в принципі, все. З цих речей складається мій вішліст. І якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на цей YouTube канал. Ну і обов'язково напишіть в коментарях, що ви подарували своїм близьким, або, можливо, що ви вже подарували, чи що би ви хотіли отримати самі. Я буду дуже рада кожному вашому коментарю. І всім дуже дякую за перегляд, і всім па-па-па!